Ми з вами починаємо закривати та зшивати наш шнур i-cord. Починали ми з набірного краю на додаткову нитку, і зараз нам потрібно буде з'єднати. У мене залишається одна петля, вона була на основних металевих спицях, я її перенесла на дерев'яні, вони легші. Тобто в нас фактично залишається пров'язати один рядочок з оцією петлею. Але оцим пров'язаним рядком ми будемо вже зшиватися. Я ось оцю петельку перезнімаю на праву спицю. Далі обрізаю ниточку, вдягаю в голку та починаю працювати. Тобто я вдягла і починаю зшивати. Зшивати одно, одночасно пров'язуючи цей рядок. Ми з вами в'язали, залишали нитку, проштовхували спицю і починали з першої петлі. Нитка була позаду роботи, тож перший рух так і робимо. Тож так і робимо, заходимо у першу петельку. Дивіться так, щоб не схрестити її. Тобто ми не ось отак заходимо, бо воно схреститься, а ось таким чином. Заходимо в першу петлю. Ввели. Далі я дивлюся на ту косичку, яку мені потрібно зшивати. Ось моя додаткова нитка, дивіться. Дивіться уважно, як вона йде. Вона наче обіймає оцю косичку. Я не розпускаю додаткову нитку, але я зараз буду повторювати її рухи. Тобто я ось отак, дивіться, заходжу під дві дужечки, наче повторюючи оцю ниточку, оцю петлю. Зробила. Далі повертаюсь до своєї петельки, але зараз вже в мене голочка від себе, і я знімаю петельку. Ось в мене така петля виходить. Зняла. Далі знов заходжу в оцю петельку, так, щоб вона не була схрещена.
Ось таким чином вийшли. Далі повертаємося до верхніх петельок. Першу ми відпрацювали, ось вона в нас. Далі дивимося на другу і повторюємо так само рухи додаткової ниточки. Ось я дивлюся, де вона в мене обняла цю петельку. Заводжу сюди голочку, намагаюся не розщепити додаткову нитку, щоб вона мені не заважала, тоді, щоб я могла її гарно розпустити. Заводжу, протягую, далі повертаюсь до першої петельки своєї і заходжу вже ось таким чином, знімаю і знов виходжу ту, що поряд. Тут поки що не знімаю, я відпрацювати повинна дві петлі одночасно. Дивіться, тут можна так гарненько підтягнути, щоб розмір петельки був такий самий, як розмір петельки у шнурі i-cord. Вийшла. Знов тут я вийшла, мені потрібно повернутися та прошити наступну петельку. Цю відпрацювали, підтягнемо. Бачу, ось моя петелька, ось моя додаткова ниточка, і я повинна повторити шлях додаткової ниточки. Проходжу. І тепер знов повертаюсь, вже від себе голочку знімаю та знов надягаю. Слідкую за розміром петельок. Звичайно, можна це все буде підтягнути і потім, якщо одразу не вийшло, нічого страшного. Ще не знімаємо. Тепер далі знов повертаємося в останню петельку. Ось сюди, дивіться, це у мене залишається дві петлі на спиці і остання косичка. Але в нашому останньому рядочку ми оці дві петельки повинні пров'язати разом в i-cord. Тому, тому, дивіться, зараз я виведу ниточку назад. Тому я розвернула так, щоб стіночки не були схрещеними, щоб ліва стіночка була до мене, права від мене, і виходжу разом через дві петельки. Ось таким чином. Дивіться, разом через дві петельки.
Дві петельки я прибираю спицю, вона мені не потрібна. І в мене ще залишилась ось одна косичка, в якої нема додаткової нитки, але вона нам не потрібна. Ми все робимо так само, проводимо під двома косичками, під двома хвостиками. Це я зараз все розпущу, все приберу, воно мені не заважатиме. І дивіться, я бачу, ось одна моя петелька, ось друга розхлябана, але нічого, ми зараз це все поправимо. Через ці дві петельки, тобто я ось вертаюся, дивіться, ось я вертаюся, роблю косичку. Через ці дві петельки я голочкою виводжу все на виворітню сторону. Зараз приберу додаткову ниточку. Ось моя косичка. Далі я прибираю додаткову ниточку свою. <clears throat> Ось таким чином це все розпускаю, вона повинна піти легко. Ось так. Вона трішки е, така ворсиста ниточка, не дуже зручна, але все, я її прибрала. І зараз мені потрібно трішки підтягнути мої оці ось гарні косички. Я поки ще не обрізала ниточку. Дивіться, ось я роблю їх менші, ось я роблю їх менші, я втягую ниточкою зараз, ось таким чином. Це моя менша косичка, це та петелька, яка в мене була перед цим, тому я її можу затягнути лише, ось, дивіться, ховаючи в попередній рядочок. Дивіться. Ось таким чином я її можу прибрати і зробити гарнішою. Дивіться, бачите? Тобто оцю ниточку я затягую ось свою петельку, а оці я можу поправити. Ось таким, я знаю, що тут виходить моя ниточка, ось таким чином поправляючи в усі петельки рядочку. Дивіться. Все. Все. Ніхто нічого не помітить у вас тут. Гарний стик. Цю, цю ниточку, цей край ми можемо заховати всередину шва. Оскільки в мене шнурок і чіпляється він досить таки важко з полотном, то я ховаю всередину і трішки, трішки зафіксую всередині. Можна це зробити за допомогою трикотажного клею. Можна зав'язати. Дивіться, ось таким чином я все ховаю, підтягую, щоб ніде мене нічого тут не тягнуло. І зайду зсередини і під косичкою закріплю за перетинку і знов заховаю всередину. Сподіваюсь, що нічого в мене не втече. Ось таким чином ми з вами закрили i-cord, фактично зробили трикотажний шов. Нічого ніхто не помітить у вас.